Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня і з вами я, мене звати Тимофій. У цьому відео ми зробимо коника, народну іграшку. Це вже четверта народна іграшка. Давайте починати. Як і обіцяв, я роблю другий тип коника. У прошлому відео я робив ось такого коника. А тепер буду робити іншого. Ну, давайте пере... зробимо. Для початку нам знадобиться чорний, ось такий колір, як дуже-дуже світло або жовт, темно-жовтий, як хочете називайте, білий і е, коричневий. Для початку візьмемо трохи чорного. Так. Чорний нам знадобиться тільки для, напевно, для гриви. Так, візьмемо коричневий. Так. Щоб ви розуміли, який маленький у нас коник виходить, поставлю сюди лінійку. Так. Взяли коричневий. І тепер ліпимо для коника ось спочатку таку, як циліндр з заокругленими кінцями. Так. Ось так. До речі, як я знаю, е, е, іграшки з'явились три дуже-дуже давно. Е, перші іграшки, ну, які відомі науковцям, були знайдені на розкопках в Індії. Це були такі маленькі возики, коники і мавпочки, які могли з'їжджати по мотузці. Якщо вам цікаво, що дізнаватися різні отакі факти, у наступних відео я теж буду якісь казати, шукати і казати цікаві факти про іграшки і про різні інші вироби, то підписуйтесь на канал, мені дуже буде приємно, а вам не складно. І тоді ви будете дізнаватися е, корисні, ну і цікаві факти.
Ось така деталь в нас вийшла. Тепер откладаємо її. І ще із коричневого починаємо робити ноги. Розкатуємо. Так, я поки поприбираю пластилін звідси. Так, розкатуємо. Не дуже, щоб були ноги тонкі, але й не дуже, щоб були товсті. Виберіть таку для свого виробу оптимальну товщину. Така, щоб не була і занадто товстою, і занадто тонкою. Ну, в мене це я навіть не знаю скільки. Ну, товщина десь три міліметри, два міліметри діаметром. Так, одна, дві ноги. Дві ноги можете зробити трошки е, товстішими і дві ноги трохи тонкішими. Так, я ще тут добавлю. Так, так, так. Ага, підрівнюємо. Готово. Ось такий цей. Коника, до речі, ми будемо сьогодні ставити на такі дві, як дощечки з пластиліну зробимо, щоб він гойдався. Можливо, у когось з вас е, був такий коник або в дитинстві, або якщо це ви дорослі дивитесь мене, то, можливо, у вас теж був такий коник. Так. Тим часом я зробив ноги, тепер приклі... прикріплю їх. Так, одна нога, дві ноги, три ноги і чотири. Ось така деталь, такий коник вийшов. Я не буду робити йому копита, того що ми будемо, як я сказав, прикріпляти його, ну, робити так, щоб він був, ну, таким, як гойдалка, гойдався. Тепер робимо шию. Для шиї я взяв ще одну ось таку деталь з пластиліну, розкатав і трохи її тут розплющую. Можна взяти ось такий інструмент, щоб трохи розплющити її Так. Ми будемо сюди кріпити голову. Голову робіть так, щоб на неї ще прикріпилися прикраси, наприклад, вуздечка. Я буду спочатку робити вуздечку, а потім вже вуха і очі. Так, голова теж, е, е, ну, голова теж буде такою, щоб не була дуже велика і дуже маленька. Середня буде. Так. Ось так. Я вибираю, який в мене буде кінець, ну, коня, і роблю. Робіть шию не дуже високою і не дуже такою низькою, щоб вона була, ну, середня. Для кожного з вас, хто ліпе, буде вона різна, то, можливо, того, що ви будете ліпити або е, меншу коняку, коня такого, або більшу. Але я зроблю ось такого. Так, готово. Тепер робимо вуздечку. Вуздечку я зроблю із червоного. Я пішов, взяв червоний, жовтий і оранжевий. Так. І тепер я хочу зробити двохколірну вуздечку, а для цього я беру червоного пластиліну. Можете розкатати дуже велику таку нитку із червоного і жовтого пластиліну, для того, щоб потім нею і прикрасити сідло нашого коня. Ну, я буду робити тоненьку. Так, розкатуємо. Ось так. Одна нитка і друга буде із жовтого пластиліну.
Так. І тепер дві мотузки скріплюємо за двох кінців і починаємо отак спочатку роби, прогортати, скручувати. Так, і тепер розкатуємо. Тільки не так сильно, щоб не зробити так, що жовтого буде просто дуже не видно. Ну, ось так, можливо. Може, у вас краще вийде. У мене вийшло ось так. Тепер я хочу трохи видовжити свою вуздечку. Так, ще, напевно, розкатаю, щоб було гарніше. Так, готово. Тепер я трохи нахилю голову коня і зроблю йому вуздечку десь тут. Але в мене вийшла товста вуздечка, тому я розкатаю ще. Я люблю робити тонкіше, щоб було поменше. Як сказав раніше, ми будемо робити такого іграшкового коня, на якому як будто сидить хлопчик, може сидіти, хтось кататися, тому я зроблю поменше ноги. Але якщо ви не хочете робити ігр... ну, як іграшку, а хочете зробити як справжнього коня, то можете е, зробити ноги повище. Тепер, е, поки вуздечку залишаємо і робимо йому гриву коневі із от такого кольору пластеліну. Але ви можете зробити і з іншого кольору. Я просто показую, як це робити. Так що можете зробити і з іншого. Спочатку розкатуємо. До речі, цю гриву я робив і на тому коні, на ось цьому.
А чи ви знали, що українські іграшки раніше були, ну і не тіл- не тільки українські, а і в усьому світі, і у слов'янських народів раніше були і з мотузки, і з дерева. Перші іграшки були, були із глини, і з дерева. Ще робили іграшки із соломи. Наприклад, можливо, ви знаєте е, солом'яного бичка, казку таку, то це теж як іграшка вважається. Так. І я зробив. Відрізаємо довжину гриви, яка в нас буде, і беремо ось таку стеку, такий інструмент, і робимо гриву йому, роблячи такі насічки. Як сказати правильно, не знаю. Такі невеличкі надрізи, що вийшла ось так. Вийшло. І прикріплюємо до нашого коня. Так, в мене вийшло дуже довге, тому я зроблю йому ось так. Ось така грива вийшла. Так, не дуже пишна, ну, але нічого. А із цього останку зробимо хвостик. Ось такий коник вийшов. Виходить. Видно? Так. Ось. Так, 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 так. Тепер робимо коневі сідло. Сідло я зроблю ор, е, жовто-оранжеве. Так. Спочатку я хочу зробити таким переміжку, щоб був і оранжевий, і жовтий, тому беру два отаких кружельці і починаю їх трохи змішувати, отак роздавлюючи і перемішувати. Ну, ось так вийшло в мене. Так. Тепер беремо ось так і вирізаємо з нього прямокутне сідельце. Я потім це сідло підрівняю і зроблю, щоб у нього були кінці заокруглені. Так, робимо. І тепер ось таким інструментом, ну, я люблю не дуже працюва... працюю ним часто, але коли отак треба заокруглити, мені подобається. Так, трошки заокруглюємо.
Так. Тепер підправляємо. Ну, у мене вийшло не дуже таке впереміжку з жовтим сідло, сідло, а світло-оранжеве, але нічого. Так, ставимо сюди його. І ось так. Ще я прикрашу сідло тим самим шнуром, який ми отак робили з пластеліну. До речі, я вже знаю, яка буде наступна тема рубрики. Тем, ну, інша рубрика по ліпленню з пластеліну. А скажу я це вам у наступному відео. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Кому цікаво. Ось так вийшло. Тепер кріпимо вуздечку із того самого шнура. Але якщо у вас він закінчився, як в мене, то я зроблю просто із червоного. Можливо, це навіть буде і гарніше. Вуздечко ми робимо із тонкішого. Ось так. Обтягуємо навколо гриви і ведемо до іншого кінця, ось, щоб вийшло так. Угу, зроблено. Тепер робимо вуха. Для цього я просто беру такі дв- два кружельці і розплющу їх в капельки, а потім з іншого боку сплющую в рівне, щоб було рівне, і ось так трошки сплющую з боків. І виходять в мене такі трикутнички.
Ось так вийшов у нас частина виходить коника. Тепер робимо очі. Беремо трошки білого, беремо кружальця, кружальця такі беремо, розплющуємо їх і ставимо перед вушками. Так, ось сюди, сюди, готово. Тепер беремо з чорного цяточки, такі дуже маленькі. Так, одну цяточку я чіпляю от сюди, на перше око, а іншу чіпляю на інше око. Ось таким чином, і в нас виходить ось такий гарненький коник. Тепер зробимо йому останні штрихи, а саме я трохи вкорочу йому ноги і зроблю йому такі, як дощечки, для того, щоб він міг гойдатися. До речі, ще цікавий факт, що коня, приру... ну, кінь, е, та, така тварина, як кінь, використовувалась дуже багато років. Із сивої давнини до нашого часу. Зараз коні використовуються переважно в сільських районах або десь на різних фестивалях, перегонах. Так. Із пластеліну ще кажу отакого, або, і, наприклад, коричневого, із якого ми робили коня, робимо такі дві дощечки. Спочатку розкатуємо Не дуже, то, щоб був товстим, роз, не дуже товсто розкатуємо і не дуже вузько. Так, ще розкатуємо трошки. Так. Ось так. Тепер відрізаємо дві рівні частини, щоб вони були трохи довшими за коня. У мене ось так вийшло ось такі дві частини. Подивлюсь, по скільки сантиметрів. І це в нас по два з половиною сантиметри. Так, і розплющуємо їх трохи, так, щоб вони були тонкішими. Трохи згибаємо їх, щоб це були наче такі санчата або крісло-гойдалка. Прикріплюємо до ніг нашого коня. Ось так. Один. І два. Ось такий кінь в нас вийшов. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео, в яких я розказую не тільки як ліпити і показую, а ще й цікаві факти про мій виріб, про те, як він з'явився, наприклад, або ще щось цікаве, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, а вам не складно. Усім до побачення! З вами був Тимофій, і ви були на каналі Міні-Майстерня. До побачення!